Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Щас вам розкажу, де я була, що бачила, що купила. От така погода у нас сира. А зранку, як я пішла, в 9 я пішла з дому, дощ був, страшний піріщав, я одягала на себе плаща, щоб не замочити куртку свою. Ну, не куртку, пальтичко таке коротеньке. І ото йшла. А зараз так нічого, дощу немає. Так вроді небо трошки світлішає. Ну, а погода не холодна, плюс 7 градусів. Ну, розкажу, де була. Була я, значить, поїхала на роботу, де я раніше робила, зі своєю приятелькою стрілася. Отдала їй всі продукти, що мені не треба, що в мене багато дуже. Я швиденько з нею і поїхала ще з однією приятелькою стрілась, вона мені дала ось дві щіточки такі. І оце ж для рук. Тоє. Ну, на спірту таке. Це буду посилку збирати, покладу своїм у Запоріжжя, а Аня знає кому воно буде. От. Ну і тоді пішла, думаю, так піду в магазин, зайду, щось собі куплю. Ось зайшла в магазин, вімкну світло. Купила отакі, бачите, 4 штучки кермавілі. От. Оце 4 штучки 2 євро. Купила отаке молоко по знижці. Купила оце опять крем франце, я той доїла, я вже пообідала. От, хороший, мені нравиться. От, і два сирка собі купила. Оце таке, що я собі купила. Більш нічого не купила. Ну, в мене все є. Нащо мені накуплять, як в мене все є. Тут у мене тортик стоїть, розморажується, бачите? Шматок тортика розморажується ось на розморозки. Як побалакаю з вами, тоді молока налью і поп'ю з тортиком. О, це бачите, то плащ мій висить там. Тому що, ну, невеликий дощ був, але був зранку, так я ото плащ взяла, а тоді вже він мені не треба був. В Нью-Йоркер зайшла, як завжди. Не було того, що мені треба для моїх дівчаток, так я нічого й не стала брати. Для хлопців взагалі нічого не було. Ще куди я в Стокман пішла, подивилась. Є знижки 20, 30, 40 і на парфуми є навіть 30 і 40. Але не треба мені таке. Так я нічого й не брала такого. От, тоді що там ще? А що воно таке чорненьке тут лежить? Чи воно Лізе чи ні? Чи що воно таке? А ні, не лізе нічого, це таке пух якийсь чорненький. А я думаю, може, якась мошка та лізе. Ні, нічого не лізе. От. В Стокману то зайшла ж, кажу вам, на духи, ой, на сумочки. В H&M не пішла. Зайшла в Кікс, зайшла в Ритуал. Ну, це косметичні такі магазинчики невеличкі. Та ото й все. І більш нічого ніде не зайшла. Ну, то спочатку в Нью-Йоркер зайшла, подивилася. От. Ви бачите, я собі скатертину поклала таку з Миколайчиком, з подарунками. А чогось так захотілося вчора ввечері, думаю, ото вогники запалюю. Ввечері так хорошо, така атмосфера святкова вже, предсвяткова атмосфера. Думаю, та покладу таку клійоночку. От, та й поклала собі, щоб веселіше було. От. От такі справи, дівчатки, мальчики. Так що більше я нічого не купила, оце цього достатньо. У середу поїду з Леночкою, допоможу їй там в одному місті. От. О 10 чи на пів одинадцяту поїдемо по ділам. От так от. А вчора то я вам розказувала, я купила за 99 центів малесеньку таку баночку огірочки в турецькому магазині. А вони такі самі є і у Лідлі, ну в Лідлі вони стоять євро 49. Ну, я вам скажу, що і в Лідлі вони мені не подобаються, бо вони кислі, багато уксуса, уксусні. А там ото у турецькому вони мені зовсім не сподобались, бо вони і кислі, і гіркі. От. Ну, доїм уже там, манюня баночка така, доїм. Вчора ввечері ото котлетки їла, у мене капусти були, брокколі, цвітна капуста поїла, погріла. Ну, і ото, отакі, отак, як мій мизинець, отакі. <coughs> Ой, пробачте, три штучки огірочка з'їла. Ну, так собі. Так, ото, знаєте, ну, можна було б, в мене буряк є, і морква є, і буряк є, можна було б зробити вінігрету. Не хочу я, я так їх поїм, та й все. Ото й все. А так, що я вам скажу, що я бачила сьогодні? Ну, багато було, і сир був по знижкам, випічка, булочки були по знижкам. Хто не любить дивитися мої булочки, а я скажу, були дуже смачні булочки по знижкам. От, але в мене ото, що два шматка торту, а завтра я піду до своїх, до церкви, щось там візьму. Так що не стала купувати.
М'яса було багато по знижкам. Риби не було по знижкам. Що ще було по знижкам? Оце із молочки тільки молоко було по знижкам, я взяла і все. От. Отак. Фруктонеза не дешева, я вам скажу. Такі мандаринки, як я люблю, клементинки, 3,90 чи 3,99, 4 євро. Це дуже дорого, дуже дорого. Я би півтора, так я взяла б собі з пів кіла. А так вони, звісно, смачні, вони красиві, на вид, все. Ну, 4 євро за кіло, ні, не буду брати. Тим паче, що в мене є. В мене і ківіки є, і груші є, і виноград є. Ну, на що мені треба? Ой, це рука заболіла, так я туди переставила. Надо поїсти те, що в мене є, а тоді вже щось купувати друге. Отакі справи, дівчатки, мальчики. Більш вам нічого розказати. Все в мене так, як було, так і є. Ніяких новин, і слава Богу. Слава Богу, що й нема. Бо воно боїся вже тих і хороших, і поганих новин. Мої от писали зранку, що слава Богу, все було тихо. Ну і слава Богу. Отакі справи. Так що всього вам доброго, всього вам хорошого. Почалась. Тиждень почався робочий понеділок сьогодні. Ой, дні так швидко летять, не вспієш озирнутися, вже дивився, вже сьогодні понеділок, ти туди-сюди, воно вже, бачите, на другу годину пішло, туди-сюди вже і 4, а туди-сюди вже і 8, вже й спать лягати треба. От. А тут тоді вже і вторник, і середа, і пішло, і пішло, і швиденько, і пішло, і пішло. Ото так. Так що бувайте здорові, щасливі, веселі, щоб у нас все було хорошо і благополучно. Всіх обіймаю. Па-па!